Гуцало Євген Лось. Він прокинувся і нащулив вуха. У вогкому струмені вітру долинав сухий, різкуватий звук. Звук летів знизу від річки. Лось звівся. Тепер його постать чітко вимальовувалася у досвітніх сутінках. Це був великий звір з широкими грудьми, які легко здималися від дихання. Його роги нагадували осінній низкорослий кущ, із якого обнесло листя. Лось знав, що тут ріщить стара гіляка на дубі, сохла кощава. Їй давно вже б треба впасти, а вона не падала. З дивною впертістю тримаючись за стовбур. Він те знав, однак це не заспокоювало, і тривога в крові спершу слабка і майже невлона, далі густішала. І від того шкура на грудях здригнулася раз, а потім іще струмінь вітру доносив запах річкової криги. В ньому жив дух примерзлого болота, долинало з шародіння прив'ялих стаблинок, які пускалися в скач по впалому листю, але над усім цим линуло знеможене, схоже на зітхання порипування гілляки. Лось був старий самець уже звик до заповідника, в який потрапив із тайги, звик до людей. І до того, що його підгодовують, але те не дуже тріщання пробудило в ньому неясний страх, який нагадував про життя в тайзі, про небезпеку, які там на нього чекали, і Лось зрушив із лежбища, а потім і побіг. Чим далі біг, тим більшим сповнювався острахом, і, хоча нічого вже не чув, Крім приглушеного подсокування своїх ратиць об землю, ще довго не зупинявся. Кущі й дерева струшували на нього синюватий іній, ніздрі випускали в повітря дві тонкі стьожки пару. Лось поминув ялинник, потім байрак, і коли опинився серед примарно млявого світла, яке випромінювали стовбори беріз, то зупинився і, задерши голову, намагався вловити той шум, який гаснув за ним. Вгамувавшись, лизнув язиком припорошену снігом землю, а потім неквапно попрямував до галяви, на якій любив найчастіше бувати. Поляна ця, подзьобана струхлявілими пеньками, викружилася край осичняка, Трохи на згірку. А ранньої весни, вона перша вбиралась квітами, і хутко тут виганялась така висока трава, що в ній, прилігши, лось міг сховатися до половини. Тепер поляна пустельна, як і все навколо. Лось застиг нерухомо, втупившись круглими очима в стіну лісу. Попереду себе, якраз туди, звідки завжди сходить сонце. Помал Лось заспокоювався, так стояв, а навкруги, розвидняючись, світліло. Виразніше малювались осики, повітря між ними глибшало й прозорішало, і тиша, з настороженою сліпою, ставала спокійна. Осмислена. В ній уже не чулось того страху що донедавна. Лось сподівався побачити схід сонця. І коли під його променями заборонзувіли верхівки, коли віття скупалася в його усміхові, то Лось наче аж полегшав, ще більше пострункішав, і в очах появився золотавий сплеск. Який надав їм виразу одвічного розуміння життя природи і її таємниць, ще трохи постоявши, побачив білорожевий диск, який спливав на пустелі зимового, чистого неба і гойднув розлогими рогами, так наче вітав його. Проте коли йшов до річки, раптом знову вчулося жалібне поскрипування гіляки і лось, який уже встиг забути про нього, знову захвилювався, знову насторожився, а в ногах прокинулося бажання бігти й тікати, але переборов себе й донизу спускався повільно. Хіба що частіший сторожкіше озирався довкола. Вітер, як і перше, дув із залужжя, він був просякнутий холодом та запахом сніга, що в стіжках стояло на правому березі. Стежечка ледь протоптана. По ній почали ходити не так давно, і Лось принюхувався, чи не пройшов понівов або лис, або людина. Але потім. Тільки вчорашні сліди ворони, та ще осторонь, ямки от заячих ніг. Спустився на берег. На тому боці ген під обрієм примостилося село, а над ним посватались угору сірими верболозами дими з коминів. На далекий гор пнуться санки однокінь. Ось вихопились на маківку. Та й спливли по той бік. Коли ось ступив на лід, то під ним приглушено торохнуло. А далі, коли йшов до ополонки, щоб напитись води, тільки сполохано поохкувало. Краї ополонки розсипчасто іскрились, а вода, затягнута тремткими скалками льоду, була схожа на застигле блакитне шумовиння. Вгадувалась причаєна глибина річки, її течія, що не вгамовується й під кригою. Ось опустив голову, принюхуючись до ополонки. Далі з витягнутою шиєю ступив ще трохи, ось ось маючи торкнутись губами до склілого блакитного шумовиння. Ніздрі тремтіли в передчуті холодної води. І цієї миті річка під ним затріщала. Він усіма чотирма ногами спробував отштовхнутися, але ратиці були вже в воді, і Лось вжахано відчув, що дедалі глибше занурюється в льодяну кашу. Не раз конвульсивно здригнувся тілом, кладаючи всю силу і весь відчай той рух, але провалився ще глибше І тепер крижані уламки билися об його спину, на мить принишку, готуючись до нового ривка І коли передні ноги злетіли на кригу, то, здавалося, він уже вискочить і врятується. Але крига знову тріснула під вагою великого тіла, і Лось ще раз опинився по шиї в воді. Ревнув, кличучи на допомогу, і його очі все густіше набрякали кров'янистим смутком, аж горіли червоним розпачем. Ще раз пробував вирватись, але вдалося однією ногою. Друга вдарилась об лід і стала майже неслухняна. Вода в ополонці закров'янилась, і червоне зразу ж стікало за течією, зникаючи під кригою. Лось відчував, що так йому не вирватись. Схоже відчуття уже приходили до нього. Саме тоді, коли восени, в чорному бору, що стогнав од вітру його, почала переслідувати вовча зграя, вовки ось ось мали вчепитися за нього. Він уловлював подих смерті і втікав тільки тому, що не міг зупинитись. Тоді його врятували мисливці вони якраз наїхали з міста. і Нічого не вполювавши, сіли вечеряти, почули погоню, посхоплювались і, пропустивши мимо себе, загнаного лося, зняли безладну стрілянину по вовчі зграї. Річкова течія була на вид не така страшна, як вовки, мчала не так швидко, не опалювала його своїм смертельним диханням. Але течія була така ж сама невблаганна, і чим більшу розбивав ополонку, тим швидше вона могла затягти його під лід. Лось, розуміючи це, намагався поводитись обачно, але нога боліла, тіло слабо, і сили поступово покидали його. Збирався до свого вирішального китка. І, коли знову не пощастило, Лось на хвилю заспокоївся, бо знав, що це не остання його спроба, що пробуватиме безперервно, поки дихатиме. Два хлопчаки вийшли з лісу на берег і зупинились. Приїхали хмиз, і їхня смирна конячина залишилась на узліссі, а вони. Вирішили подивитись на річку, чи не тріщить на лід, чи скоро рушить. Обидва плечисті, обидва з широкими лагідними лицями і схожі один на одного, так, як маленький гриб підберезник, схожий на свого більшого сусіда. Вони охопили зором ріку. І їхні лиця ще більше пом'якшали од навколишнього простору, От тієї втікаючої дилини, яка сягала аж за потойбережні горби. Не зразу й зауважили ополонку, бо була майже непомітна, якби гось знову не спробував вискочити на лід. Собака купається, сказав менше брат. Старший, мабуть, і не глянув би в той бік, але зразу ж подумав, який це собака міг залізти в ополонку, щоб копатись. Де? А. пильно примружився, і його зіркі очі помітили гіллясті роги. То ось. Ще не встигли здогадатися, що там могло трапитись, а тому деякий час стояли на місці й обмірковували. Як Лось міг потрапити в воду. Та коли він заборсався, а потім надовго притих, під березники втямили, що з ним сталося. Старший майнув до сани по сокиру, а молодший повільно пішов уперед, боячись сам підійти до лося перше, ніж наспієбра. Лось уже зовсім знесилився. І байдуже спостерігав, як наближаються діти. Усе нижче осідав у воду, і роги похилитувались над крижаним місивом, як незвичайний кущик. Під цим кущиком червоний розпач трохи вгомонився, але був тепер такий безмежний, що очі для нього були замалі, і той розпач струменів із них у всі біч. Спершу Діти не знали, як довелося підступити, щоб і самим не провалитись. Але старший брат був розсудливий та відважний, і сокира в його руках не закуняла. Узявся рубати ліп, прокладаючи хід до берега, а молодший тупцяв біля нього і, не знаючи, чим допомогти, тільки зітхав та нетерпляче бив себе долонями по стегнах та по боках. Колось не боявся людей. Він стежив за їхньою роботою, і по його тілу подеколу пробігали дрижаки, ніби йому було дуже морозко або ж знову хотів спробувати вискочити, але сили покинули його. Мабуть, спочатку нічого не розумів у цій роботі, та коли канал ще більше наблизився до берега, очі його засвітилися тямою. І тепер поводився смирно, вже не кидався, а тільки чекав. Заскучавши сама, з лісу вийшла їхня гніда конячина, тягнучи сани й поволеньки потюпала до річки. Вона зупинилася віддалік і, помахуючи хвостом, спостерігала. Потім ще пройшла трохи вперед. Менший підберезник помахав кулаком і крикнув Ти теж хочеш провалитись. Обидва брати й не думали про те, що весняна крига зрадливо не зважить на те, що вони рятівники. Старший ще рубав, коли Лось відчув під собою мілке і, вперто гойднувши головою, вискочив передніми ногами на лід, а потім уже й задніми, аж захитався. І, розкарячившись, ось ось, здавалося, впаде. Обидва підберезники дивилися на нього з недовірою. Ого, який великий! І тепер, коли він виліз, жодному з них не вірилося, що такий міг втопитись. Вони безпорадно усміхалися, їм хотілося підійти до нього ближче, але діти не наважувались. Лось обтрушував з себе воду і скалки льоду, зітхнув на повні груди, пирхнув та й подивився на дітей. Його очі все ще були червоні од недавнього розпачу, а потім лось пішов, карачкувати, ставлячи ноги, ніби все ще побоюючи льоду. Накульгуючи, вийшов на берег, ще раз озирнувся на річку, захоплюючи своїм зором і залужжя в сріблястому серпанку, і дітей, які все ще зачаровано дивились на нього, не вірячи, що допомогли врятуватися цьому великому звірові, легенько почвала до лісу. Гніда конячина з непорозумінням дивилася йому вслід і стригла вухами. Коли пролунав постріл, то лось деякий час ще біг уперед, а потім спіткнувся ніби натрапив на корч. Діти спочатку й уваги не звернули на постріл, але коли лось упав на сніг, вони зрозуміли по кому стріляли. Озиралися, намагаючись побачити мисливця, проте не запримітили і, набравши в груди гіркого повітря, чим духу погнали туди, де лежав лось. Обидва думали, що не встигнуть вони добігти, як лось підведеться, знову неспішно почвала я до лісу, що не було ніякого пострілу, проте лось не вставав. Лежав на боці, відкинувши ноги, і тепер здавався ще більшим. Просто не вірилося, що такого звіра можна звалити пострілом, як перед цим не вірилося, що може потонути. На шкурі ще блищала річкова вода, до шерсті поприлипав сніг, а з здуховина від бігу провалилась і навіть не парувала. Голова лежала так, наче він прислухається до землі, чи далеко ще весна, чи скоро прийде, а роги росли при самім снігу, ніби чудернацький кущик. Вони не помітили, як підійшов до них рідний дядько Шпичак. кругленький, як підпалок. З підпалкуватим, добре випоченим обличчям, в розтоптаних з довгими халявами чоботях, яких тонув мала не по пояс. Дядько зупинився поряд з дітьми. Мабуть, також був здивований, що оцей могутній звір лежить на землі. Дядько тримав у руці рушницю, але з таким виглядом ніби збирався від когось захищатись. На губах у нього запеклась біла смага, мабуть, от якогось раптового, скороминущого переживання. А, обізвався дядько, ну як? Радість на його обличчі змагалася з настороженістю, і воно бралося то темними, то світлими спалахами. Діти нічого не сказали, вони ніяк не могли відірвати очей од лося. Який ні разу й не поворухнувся, хоча вони чекали на це. Ух. видихнув шпичак, обійшов навколо вбитого звіра і носаком ткнув між роги. Але діти все ще не вірили, що лось мертвий, і тому уважно приглядалися, щоб не прогавити тієї миті, коли ворухнеться, щоб звестись на ноги. Це з заповідника, нарешті обізвався молодший підберезник. Заповідник далеко звідси, відповів дядько. Сюди з заповідника лосі не бігають. Це з заповідника, знову повторив менший. Дядько почав гніватись. А вам яке діло? Ми його з води вирятували. Сказав старший брат і ненависним поглядом уп'явся в підполкувате обличчя. О, він однаково був би втопився. І вже втопився був, так? Скажете, що втопився, а пощастило витягти неживого. Ми його врятували, знову повторив старший брат, і лице почервоніло так, наче з нього ось ось мало бризнути кров. Ану, замовчіть мені. Ще дужче розгнівався дядько, бо дістанеться вам од мене й од батька вашого. Будете розумні, то матимете й собі м'яса не скривджу. Менше підберезник одвернувся, приховуючи сльози. Старший брат узяв його за руку і, не кажучи більше ні слова, повів до саней. І роги вам віддам. крикнув услід дядько. Вони не обернулися. Тільки надали ходи. Роги віддам. ще гукнув дядько. Коли брати вдарили по гніді своїй коняшині, то дядька наче щось тіпнуло. Спочатку повільно ступив один крок, другий, а потім і побіг вздогінці. Роги віддам. кричав, захлинаючись, ніби вони не чули. Шпичак давно вистежував того лося. Він помітив його одночасно з дітьми і, присівши у виямку, тільки посміювався, коли взялися визволяти його з ополонки, не вірив, що то їм вдасться. Він думав, що лось так і знесилиться, і його раніше чи пізніше затягне під лід. Але Лось виявився дуже і життєлюбний, а діти вперті й невідступні. Тепер треба думати про те, щоб якось його заховати, замівши сліди, бо діти таки подалися в заповідник, щоб заявити охороні, в цьому не сумнівався. Але куди його подігнеш? Не затягнеш назад до річки і не втопиш знову в ополонці, далеко не зрушиш. Але якби міг затягти й утопити, ні хвилі не вагався. Б. Тепер дивився на звіра і хотів вірити, що лось живе. Так, як ще недавно дітям йому дуже кортіло, щоб лось підвів голову, звівся на стрункі міцні ноги і неквапно побіг до лісу, як іще недавно біг, поки дорогу йому не перетнула куля. Проте Лось і не ворухнувся. Припав до землі всім великим тілом, прислухаючись, чи далеко ще весна, а роги стріміли над снігом диким, розложистим кущиком, який також, мабуть, чекав на весну, щоб зазеленіти, хоча це йому вже не судилося ні тепер, ні в майбутньому. Налетів вітерець. Запорушив білим пилом, войднув сухим бадиллям, але роги не сколихнулися. Читала. Провотар Олена для соціального проєкту Книги, що говорять, за технічною підтримки студії Шоу Макс.